Не знаю, мені подобається це відчуття закоханості, такої романтизації певної, можливо. Після того, як я була батьками для своїх батьків, будь ласка, я вас прошу. І я не знаю, як з цим жити. Це почалось давно. Всім привіт! Пройшло досить багато часу з моменту, коли я почала записувати відео. З того часу я зрозуміла, що я кілька разів задумувалась про те, чи розуміють люди, навіщо вони приходять на цей канал, тобто за чим вони приходять. І я зловила себе на думці, що ні. Тому, якщо ти мене зараз чуєш, то я хочу сказати, що я тут для того, щоб робити твій день трошечки затишнішим, ділитися тим, що відбувається в моєму житті, і, можливо, показувати інший бік деяких речей без якогось нав'язування порад чи стереотипів, без засудження. Якщо тобі комфортно, то залишайся. Отже, новини за підготовку до Нового року. Я купила акупунктурні патчі і спробувала їх. А ще в мене відпав ніготь. Так сталося. Отже, акупунктурні патчі, їх тут добряче, добряче використано аж 4 штучки. Їх я використовувала і пробувала разом зі своїм хлопцем. Він спробував одну штучку, а я думаю, та чого мілочиться, візьму зразу 4. Не робіть так. Я взяла зразу 4, мене почало тошнить. Стало гірше, так не дуже, а стало ще гірше, і я зрозуміла, що вони мені не підходять. Я різко їх зняла, але до сих пір на наступний день навіть мені досі не по собі, не добре, не дуже добре фізично. А ще ви могли помітити, що я в новій кофті. Я його фаворитка патчів. Я лінь це все переказую, так що я просто вставлю поради від чата GPT. Тому так, якщо у вас є схожа симптоматика до того, що відчула я, тобто тошнота, запаморочення і так далі, то не використовуйте їх, бо, скоріш за все, ось ці патчі, які є альтернативним методом, ну тобто це альтернативна медицина рахується, і вона підходить не всім. Мені не підходить саме це, тому я перестала їх приймати одразу. Хоч я їх замовляла собі, а у мого хлопця вже є окремий подарунок, мені доведеться їх віддати йому, бо в нього не було жодної побічної реакції, як ми з'ясували на сьогоднішній день. Також із новин трошечки буктоку. Я нарешті, нарешті змогла купити РДУГ Едварда Гелловела.
І я скоро приймусь до її читання. І прорекламувати. РДУГ перезавантаження. Тобто там є поради для життєвої стабілізації людей, в яких є симптоми РДУГу або діагностований РДУГ. Кому вона може бути корисною? І чому її купила я? Це почалось давно. Я була маленька, і коли я підростала, я почала помічати в себе симптоми, які відрізняли мене від більшості дітей, типу нормальних у моєму оточенні. Я не розуміла, що зі мною не так, що зі мною відбувається, чого так відбувається, і ніхто мені цього не пояснював. І я думаю, не було кому пояснити, не було кому пояснити, і, можливо, люди, які мене оточували на той момент, самі того не розуміли. Пізніше я почала ходити на психотерапію і почала проговорювати певні симптоми і запам'ятовувати їх. В подальшому я ходила багато до кого, до психологів, до психіатрів, і досі в мене немає чітко діагностованого РДУГу, але я точно знаю, що я маю симптоми РАС і РДУГ. І я готова говорити про це, <laughs> тому що, блін, так багато людей в моєму оточенні особисто є, які мають ці симптоми, але вони або про це не підозрюють, або надають перевагу не афішувати, бо зазвичай це те, що сковує тебе в суспільстві, але суспільство ніяк не адаптоване до того, щоб це толерувати або допомагати тобі з адаптацією чи тому подібне. Особливо в загальноосвітніх школах. Там взагалі всіх рівняють під лінійку, в закладах освіти вищих всім насерти на дітей, на підлітків, не знаю, як сказати, на студентів. Тобто, ну, як насерти? Якогось особливого ставлення, ну, це один-два викладачі, яких ти знайдеш на весь заклад або на свій факультет. Тобто, які поблажки? Нема поблажок. Якби рівняйся під лінійку або помри. Я довго жила з думкою про те, що мені треба знайти наставника, мені треба знайти якогось вчителя по життю, когось, хто зможе прийти і розказати мені: дивись, коли відбувається таке, ти маєш робити отак. І це тобі може допомогти. Наприклад, не нав'язливого якогось, а дійсно вчителя, який дійсно буде допомагати. І я такого не знайшла в свій час до 21 року, геть. Але <laughs> був момент, коли я зі своїм хлопцем ходила по торговому центру, шукала упаковочний папір для своєї подруги на подарунок. Ми зайшли в книжкову крамницю і просто побігали, подивились, що там є, чого нема. І я побачила так багато літератури, якої мені хотілося би прочитати.
Але, знаючи себе, типу як ліниву, хоча це не лінь, я така, ну, я почитаю, подивлюся, куплять не буду, бо, по-перше, якби заощаджень на це ми не виділяли, а по-друге, поки немає змоги. Поки немає змоги. Я навряд чи думаю, що я дочитаю цю книжку в цьому році точно. У мене є книжки, які лежать уже рік. Рік точно лежать. От, і я на них просто дивлюсь. Тобто в мене були моменти такого мотиваційного натхнення, коли я зривалась і бігла їх читати, але це моменти, це до якогось вигорання, виснаження. І просто ми гуляли по крамниці, і я знайшла масу цікавих книжок, і мені захотілося витратити всі гроші світу, щоб їх скупити. Але стільки грошей у нас не було, тому збирала, нашкрябала накопичень і купила дві книжки. Про другу розкажу пізніше. Перша — це ось ця про РДУГ перезавантаження. Чого? Того, що я побачила в цій книжці свого майбутнього наставника по життю. Реально, я в свій 21 рік, в 21 тільки знала про те, що існують книги, які можуть тебе дійсно чомусь навчити, а не запхати тобі в голову рандомні факти з предметів, які ти ніколи не використаєш в своїй професійній діяльності, а загальна ерудиція в більшості випадків іде на три букви. І для чого? Для чого їх вчить, для чого це все, я не розумію. І того я не вдупляю часто прикол загальноосвітніх шкіл і ось цієї системи. Типу, ти маєш знати з усього потрошки, але нічого нормально. І взагалі ми не сильно надіємося, що ти будеш щось там знати і якось декламувати цю школу. Але для чого тоді це було, я не розумію. Ну, тобто, тому для мене таким умовно вчителем-наставником на кілька секунд в моїй голові стала ця книжка, і я дуже захотіла її купити. Ця кофта, ось ця, там ще ззаду сугубо. Ця кофта і ця книжка, одна і друга, це мої подарунки мені на Новий рік за те, що я є. За те, що я є. <laughs> Я почну її читати, і в мене є такий прикол, що, наприклад, як було з тією горою Єви Бріани Вест, тобто я читаю і відкладаю закладки. Я планую зробити окреме відео, в якому я зберу всі свої закладки в одне відео, і це буде відео з цитатами, які захопили мене, мою увагу, мою душу і які мені відгукнулися. Тому, якщо ви хочете про це почути швидше, <laughs> будь ласка, дайте мені знати про це в коментарях. Я буду дуже рада хоч якомусь відгуку на цьому каналі. Якщо чесно, то YouTube часто глушить перегляди на каналі, на моєму і, в принципі, якщо ви підписані, але не дивитесь. Тому, якщо вам цікаво, дійсно цікаво те, про що я тут розказую, будь ласочка, будь ласочка, я вас прошу, підпишіться.
Чекаю. У мене багато сподівань з приводу ось цього РДУГ перезавантаження, бо я маю симптоми як РДУГу, так і РАС. І я не знаю, як з цим жити. Досі. Мені 21 рік, я почуваюсь дорослою дитиною. І це не тому, що мене балували або не давали мені виражати, ну як, не давали мені бути дорослою, хоча це теж певною мірою на це впливало. Але я вважаю себе достатньо дорослою на свій вік, достатньо розумною, просто самопочуття моє душевне, воно залишилось на якомусь дитячому рівні. Тобто довгий час я тягнула занадто багато, а потім зрозуміла, ну, і весь цей час я розуміла, що так бути не має, а потім я виросла, і після того, як я була батьками для своїх батьків, мені тепер дорослій хочеться побути дитиною. І я дуже рада, що до цього віку в мене немає дітей, бо, скоріш за все, цей тягар дорослої дитини пав би на наступні покоління, бо я це не пропрацювала й досі. І поки я не планую їх заводити, враховуючи ось це. Наступна книжка Карл Юнг «Архетипи і колективне несвідоме». Я її купила одразу, як побачила на сайті, тому що купувала книги з сайту, якщо що, не з бібліотеки. Це я там, ну, не з крамниці, це я там тільки на них надивилася і така, оце я хочу, і оце я хочу. Прийшла додому і купила онлайн. До речі, 3 плюси замовлять онлайн, а не офлайн. Перший плюс – в новорічні період безкоштовна доставка діє або знижка на доставку дуже велика. Другий – це більш гігієнічно, тому що ти купуєш книгу зі складу і більша ймовірність того, що до тебе її ніхто не трогав. Ви розумієте? Третій плюс. Та блін, це просто прикольно. Ти приходиш і ти робиш розпаковочку, ніби таке відчуття, ніби ти розпаковуєш подарунок. Бо коли ти купляєш книгу в книжковій крамниці, то це, ну, менше шансів, що тебе... Але ти, якщо все нормально, сайт перевірений, і ти купуєш її з доставкою, і ти відкриваєш цю посилочку, і в тебе таке відчуття, ніби ти відкриваєш подарунок, який тобі хтось прислав або подарував. Не знаю, мені подобається це відчуття закоханості, такої романтизації певної, можливо. Я прям палаю, палаю, мені хочеться так себе радувати в такі нелегкі часи. Як багато хто з вас не знає, <laughs> я навчаюсь на психології, тобто на факультеті психології на заочній формі, і читати нам дають багато. Тупо скидають матеріал, і ти його маєш сам опрацювати до певного періоду часу. Ось так. Платить менше за таке навчання, бо я на контракті, але, відповідно, платить менше, бо прийдеться більше пахати. Але працювати треба на будь-якій спеціальності, тому я просто вам скажу, що треба багато читати, а в мене з цим проблеми. Так, є багато аудіокниг, але Не зростається у мене з ними. Про те, що це комфортна, безпечна атмосфера, в якій ви можете залишитися, скільки вам треба буде, я сказала. Та й ніби все. Бажаю всім веселих свят. Класного нового року. А, блін, я забула, ще був момент. Чи є для мене щось таке, про що не можна жартувати, про що я би не хотіла, щоб жартували? Звісно, є це жарти про насилля, це жарти про якусь жорстокість по відношенню до тварин, це жарти про те, що хтось когось того сього, це сексистські жарти або якісь образливі, от, з подвійним дном, типу, якось так, з підковиркою. Ось, ну, з підковиркою то я ще переживу, але оце з подвійним дном або щось образливе, дискримінуюче, то я таке не дуже, не дуже люблю. Не по відношенню тільки до мене, а в принципі, в принципі. Ось, чекаю, досі чекаю на ваші відповіді. Ну, я поділилась.